У Кременчуці поліція вилучила наркотичні вейпи на півмільйона гривень. Правоохоронці виявили та вилучили в орендованій квартирі 20-річного місцевого жителя понад 400 електронних сигарет так званих вейпів, наповнених сильнодіючими синтетичними канабіоїдами. Орієнтовна вартість вилученого становить близько 500 тисяч гривень. Як встановили правоохоронці, молодий чоловік отримував та відправляв наркотичні посилки кілька разів на тиждень, використовуючи фіктивні дані. Заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун зазначив, на підставі результатів судово-хімічної експертизи фігуранту вручили підозру за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 8 років ув'язнення. Дорожньо-транспортна пригода за участі велосипедиста та легковика «Міцубісі» сталася сьогодні, 13 листопада, у Горішніх Плавнях на перехресті вулиці Строни та проспекту Героїв Дніпра. Камери відеоспостереження зафіксували момент пригоди.
Приїхали на виклик ДТП з потерпілими. Авто Mitsubishi Lancer чорного кольору рухалось по проспекту Героїв Дніпра та, виїжджаючи на вулицю Строни, не надав перевагу у русі громадянину, який рухався на велосипеді, та здійснив з ним зіткнення. В результаті чого громадянина, який рухався на велосипеді, доставлено до лікарні інтенсивного лікування, з'ясовуються всі обставини події.
Як стало відомо згодом, велосипедист не отримав значних травм. На водійку транспортного засобу 2005 року народження складено адмінматеріал за статтею 124 КУпАП. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці виявили у приватному будинку 41-річного чоловіка гранати. Працівники відділення поліції номер 2 Кременчуцького районного управління спільно з вибухотехніками вилучили боєприпаси та направили на експертизу. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Правоохоронці встановлюють джерело походження вибухонебезпечних предметів та мету їхнього зберігання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Правоохоронці нагадують, за незаконне носіння, зберігання, придбання, передачу або збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв, передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Однак, якщо добровільно здати зброю або боєприпаси до поліції, можна уникнути кримінальної відповідальності. Це передбачено частиною 3 статті 263 Кримінального кодексу України. Не ризикуйте власним життям та життям інших. Якщо ви знайшли або маєте незареєстровану зброю, зверніться до поліції та здайте її якнайшвидше.
А ти тримала білі, білі, білі троянди.
Саме цю пісню із репертуару київського гурту «100лиця» Аріна з друзями чекає найбільше. Задовго до початку концерту у Горішніх Плавнях учні 3 та 4 шкіл зібралися ще й із шляхетною місією – волонтерити. Допомагають артистам у зборі коштів на потреби Збройних сил України. Музиканти гурту «100лиця» Владислав Ступак та Назар Савчук, як і багато інших українських артистів, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагають нашим захисникам.
Ми є в благодійному фонді, і ми постійно передаємо хлопцям по їхнім запросам реби, машини, там різне, прилади ночного бачення. Ну, тобто ми займаємося активно волонтерською діяльністю.
На кожному концерті в нас іде збір, і ми там на потреби різних бригад закуповуємо те, що їм потрібно.
Своєю творчістю, запальними, водночас ліричними та журливими композиціями хлопці підтримують українців в усіх куточках нашої держави, адже наразі у нас одна біда на всіх.
Ми знаходились постійно в Україні, ми нікуди не виїжджали. Наші ми з Києва були, виїхали на Західну Україну десь там перші 2 місяці, і ми вже звідти писали пісні. У нас там перша пісня, яка це був перший місяць війни, називається «ЗСУ». Це пісня якраз присвячена Збройним силам України. І ми коли її випустили, вона там буквально за ніч набрала більше там щось 200 тисяч переглядів. І ми отримали дуже великий фідбек від військових в той момент і поняли, що ми зараз можемо це робити, чому це не робити. Ми писали далі пісні. Дуже багато нам військових писали, що дякуємо, що такі пісні, як ЗСУ, нас тут дуже сильно підтримують.
Гурту «100лиця» 3 роки. Його створили у Києві давні друзі Назар та Влад. Першу спільну пісню записали про столицю, тож звідти пішла й назва музичного дуету. Хлопці щирі і відверті як в інтерв'ю, так і у своєму виступі перед глядачем.
Нас заряджає, коли, напевно, перемога би закінчилась. Оце би був би найкращий.
Ну, в принципі, так. Я думаю, що зараз всі люди в нашій країні знаходяться в одному стані. У нас такого немає, що ми там от їздимо, вау, якщо ми можемо зараз цим допомагати хлопцям, дівчатам на передовій, ми стараємося робити те, що ми можемо. І рахую, що це правильно, і так повинен робити кожен.
Того вечора Назар та Владислав драйвово зарядили Горішні Плавні. А у фіналі концерту глядачі дочекалися і співали разом із гуртом одну із найулюбленіших своїх пісень.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди, я Що бачу твій погляд останній.
У Горішніх Плавнях триває осіння обрізка дерев та кущів. Фахівці спилюють сухі дерева та гілля, видаляють аварійні насадження. За словами Юлії Гаврилюк, очільниці дільниці озеленення та благоустрою комунального підприємства «Спецеко», фахівці підприємства намагаються якомога швидше виконувати всі заявки від жителів міста та установ.
Взагалі завжди виходимо на об'єкт, оцінюємо ситуацію, наскільки, наприклад, дерево може ще постояти, але ми його без уваги не залишаємо, ми все одно беремо, як кажуть, на олівець, і в подальшому ми за ним спостережуємо. Законодавство нашої країни вимагає нас для видалення дерев обов'язковий дозвіл Полтавської інспекції як представника територіальної організації. Не завжди виходиш у них виїжджати до нас, но згодом ці проблеми вирішуються.
Попереду у фахівців-озеленювачів робота на території закладів дошкільної освіти громади.
Дитячий садочок «Дзвіночок», наскільки там ми вже працювали і не один рік, але взагалі знаходиться в старому районі, то там набагато от таких дерев, які потребують нашої уваги, щоб ми зробили безпеку для діточок, які там знаходяться. Нещодавно закінчили ми дитсадочок «Дюймовочка» з обріз дерев, дитсадочок «Росинка». В планах ще до казки нам повернутися потрібно, ну і там Попелюшка, Чебурашка, ну і так далі.
Заявок на обрізку або видалення аварійних дерев по місту чимало. Працюють швидко, втім, інколи буває затримка у виконанні робіт, адже наразі не вистачає кваліфікованих робітників. Одні й ті ж працівники і на вишках, і косять, і культивують газони, розповідає Юлія Гаврилюк. Втім, її колеги люблять свою роботу і своє місто, тож все, що запланували, обов'язково виконають.
Пауза у бронюванні – це катастрофа для галузі, заявив голова Федерації металургів Сергій Біленький. Нагадаємо, рішенням Кабінету міністрів до 15 листопада зупинено дію деяких положень щодо бронювання та заплановано провести аудит рішень про визначення критично важливих підприємств для цього. Голова Федерації металургів зазначив, цитата, «Нам невідомо, чому Мінекономіки поставило на паузу весь процес бронювання, у тому числі для підприємств, які раніше самим Мінекономіки були визнані критично важливими для економіки і мали лише періодично підтверджувати цей статус. Ситуація складається катастрофічна, якщо говорити про металургію і гірничодобувну галузі.
Адже нам украй не вистачало й 50% нормативу бронювання військовозобов'язаних працівників. Кінець цитати. Біленький пояснив, що у металургії гірничо-металургійному комплексі велика частка працівників – це чоловіки призовного віку, і втрата цих фахівців може мати фатальні наслідки. Ми останнім часом працювали на межі зупинки, підкреслив експерт. Підготовка фахівця для нас – це не один місяць, а щоб досягти необхідного для повноцінної роботи рівня кваліфікованого спеціаліста, взагалі потрібні роки досвіду. А зараз ситуація така, що всі без виключення білі працівники, а в нас інших немає, під загрозою мобілізації в будь-який момент. За таких обставин значна кількість військовозобов'язаних намагається уникати офіційного працевлаштування, а ті, хто до цього багато років відпрацював у нас, починають звільнятися. Як наслідок, ми просто не зможемо забезпечити повноцінну роботу виробництв, включно з виконанням оборонних замовлень. Водночас він визнав, що є об'єктивні причини для перевірки обґрунтованості статусу критичності деяких підприємств. Однак, на його думку, цей аудит не має впливати на процес бронювання. Зупинка не повинна застосовуватися до підприємств, які вже багато років працюють прозоро, звітують про свою діяльність, зберігають робочі місця, у повному обсязі сплачують податки. У нас узагалі майже всі підприємства містоутворюючі. Коли є застереження, можна вибірково організувати перевірки. Підтримка обороноздатності вкрай потребує металопродукції та сплати податків. Перемога кується не тільки на фронті, але й у тилу, заявив Сергій Біленький.
Указом Президента України від 11 листопада 2024 року старший солдат Руслан Єрко нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Слава герою!
989-й день повномасштабної війни в Україні. Поки світ навколо шаленіє, в цих маленьких серцях б'ється надія. Цуценята, колись викинуті на смітник як непотрібний папірець, сьогодні шукають свій дім. Наразі їм приблизно 1,5 місяці, і вони бачать світ очима повними довіри. До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Науково доведено, спілкування з тваринами зменшує стрес і покращує настрій, а ці цуценята – справжні експерти з антистресу. Вони готові подарувати вам свою безмежну любов і відданість. Це не просто собаки, це професійні сторожі, мисливці за капцями і майстри розкидання іграшок. Не пропустіть свій шанс стати героєм.
Шукаєте компаньйона для прогулянок парком або просто душевної компанії вдома? У волонтерів є ще кілька ідеальних кандидатів. Підросли й цуценята, які народилися від безпритульної собаки в одному із гаражних товариств Горішніх Плавнів. Завдяки турботі волонтерів вже стерилізовані, щеплені, чиповані, мають паспорти. Ці цуценята – справжні професіонали з розтоплення сердець. Вони обіцяють безмежну радість, теплі обійми і гарантують велику кількість посмішок у вашому домі. Якщо без жартів, то центр переповнений, у ньому мешкає майже 50 безпритульних цуценят, половині з яких немає ще й півроку. Загалом пухнастих підопічних понад 120. Поки світ продовжує занурюватися у темряву війни, ми маємо нести світло. Прихистивши цуценя, ви не тільки подаруєте йому дім, але й отримаєте вірного друга на все життя. Нагадаємо, що існує центр на волонтерських засадах й завдяки благодійним внескам. Поділіться цією інформацією з друзями, які мріють про чотирилапого друга. Не купуйте, прихистіть безкоштовно. Також зверніть увагу, ця красуня заблукала у мікрорайоні приватної забудови Піддубне. Виснажена і вкрита тоді кліщами, вівчарка вже починає одужувати завдяки турботі волонтерів. Можливо, це ваш зниклий друг? Не будьте байдужими.
Оновлено маршрути для складання практичного іспиту у сервісних центрах МВС Полтавщини. Знання маршруту – впевненість на дорозі. Коли ми готуємося до практичних іспитів з водіння, то приділяємо максимальну увагу правилам дорожнього руху. Прокручуємо в голові всі дорожні знаки, відточуємо навики керування. Але рідко приділяємо увагу своєму психологічному стану. Як побороти тривожність перед важливим іспитом? У цьому частково допоможе знання маршруту. Так, адже досконало знаючи шлях, яким проходить екзаменація, кандидат у водії почувається більш впевнено, зосереджується на дорозі та чітко виконує вказівки екзаменатора. На сайті головного сервісного центру МВС є оновлені маршрути для складання практичних іспитів. Кожен територіальний сервісний центр МВС, який займається екзаменаційною діяльністю, має декілька маршрутів для різних категорій. На Полтавщині скласти іспит охочі можуть в сервісному центрі номер 5341, село Розсошенці, вулиця Кременчуцька, 2В, 9 узгоджених маршрутів. Номер 5342, місто Кременчук, вулиця Покровська, 14, третій поверх міського ЦНАПу, 6 узгоджених маршрутів. Номер 5343, міста Лубни, проспект Володимирський, 178Б, 5 узгоджених маршрутів.
На мапі відображені початок і кінець маршруту, напрямок руху, дорожні знаки та світлофори. Є можливість завантажити або збільшити зображення на сайті та роздивитися деталі, аби відпрацювати шлях з інструктором. Тож переглядайте маршрути та сміливо йдіть на практичний іспит. Знання правил дорожнього руху та впевненість у власних силах – запорука успіху.
Жінки на шляху до нової професії. На базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів завершилося навчання 12 жінок за професією водійка автотранспортних засобів категорії С в рамках проєкту «Навчання заради змін. Короткострокові професійні навчальні курси для дорослих» у межах програми «Професійна освіта в Україні».
Вже нема нічого дивного, коли жінка сидить за кермом великого вантажного автомобіля. І це бачили і училище, і вже давно ми готуємо дівчат, випускниць загальноосвітніх шкіл на ці професії. Уже давно ці професії освоєні в компанії «Феррекспо», але що так зразу і багато, такого, по-моєму, ще не було.
Співпраця закладу професійної освіти та підприємства компанії «Феррекспо» є надзвичайно важливою. Вона не лише забезпечує доступ до якісної освіти, а й формує умови для працевлаштування та перекваліфікації дорослого населення.
Такі гарні, напористі, і це, я думаю, чоловічий колектив Єристівського ВЗК розбавлять точно. Тому ми дуже раді, ми далі, як компанія, будемо продовжувати такі проекти, і в найближчому майбутньому дуже-дуже багато жінок будуть к нам приходити робити на підприємствах.
Підприємства компанії «Феррекспо» отримують нових кваліфікованих працівниць, а учасники програми – реальну можливість змінити своє життя, знайти стабільну роботу та реалізувати свій потенціал. Директорка з управління персоналом та попиту Юлія Клевова привітала курсанток.
Ви не просто чарівні, ви неймовірні, ви унікальні. Напевно, я не скажу щось нове, але коли жінка керує процесом, і хай це бізнес, хай це великий підрозділ, хай маленький підрозділ, хай автомобіль, то у цьому процесі буде все в порядку. Все буде працювати ефективно і не буде ніяких порушень. Тому welcome to Ferrexpo.
Навчання стало для курсанток незабутнім досвідом, сповненим нових вражень та емоцій. Кожен день був наповнений відкриттями, новими знаннями та можливістю познайомитися з професією водія автотранспортних засобів зсередини. Аліна Брославська, випускниця професійних навчальних курсів, поділилася своїми враженнями про навчання і дякувала за можливість йти назустріч власним мріям, зокрема професійним. Хвилюючим моментом заходу стало вручення сертифікатів та подарунків.
Це не просто документи, це великий крок уперед в житті, підтвердження старанності та наполегливості. Історія жінки, яка знайшла покликання завдяки навчальному проєкту. Олену Ніколайчук-Нероду не зупинили виклики професії. Вона працює водійкою автотранспортних засобів в кар'єрі Єристівського ГЗК.
З особистого досвіду можу розповісти, що ця професія водійка великовантажного автосамоскиду відкриває нові можливості. Це довести, що гендерна рівність – це ваше майбутнє. На початку чоловіки відносились дуже скептично до цієї професії. Вони не розуміли і не мали уяви, як ми, жінки, ніжні, тендітні, можемо керувати автосамоскидом. Але пройшло трохи часу, вони побачили, що ми працюємо на рівні з ними. Це дуже цікава професія. Не бійтесь, відкривайте кордони, досягати більшого своїм прикладом можу підтвердити, що це можливо. Буду рада вас бачити в своєму колективі.
Навчальний проєкт став поштовхом для жінок не просто знайти себе, а спростувати міф про нежіночі професії. Ганна Жук за професією технолог швейного виробництва. За плечима має багатий досвід в цій галузі, але вирішила спробувати щось нове, реалізуватися в іншому.
Враження різні і дуже. Це дуже емоційно, і одним словом це не описати. Був і смуток, що не виходило, була і радість від якихось своїх маленьких досягнень, були і боротьба, не знаю, як на українському, боротьба зі своїми страхами. І це дуже, дуже, дуже зворушливо. Але це прекрасно, що була така можливість. Це дуже добре, що вдалося це втілити. Виходило десь з якимось перешкодами, але все вийшло. І я дуже вдячна за цей проєкт і за цю можливість отримати таку професію.
Учасниці проєкту долають страхи, досягають цілей і на власному досвіді доводять – немає нічого неможливого. Оксана Осипова працює менеджеркою з клінінгу. Говорить, що хоче змінити своє життя.
Я дуже щаслива, що я потрапила на цей проєкт. Це було неймовірно. Неймовірно в тому, що наскільки це було цікаво. В мене є вже категорія Б, я вже вожу машину, але для мене це маленька машинка. Мені хочеться більш габаритну, більшу машинку, тому в мене плани, якби я хочу піти працювати на Єристівський ГЗК, і я хочу в майбутньому сісти на Катерпіллер, а там далі буде видно. І в мене є бажання бути далекобійницею.
І не страшно.
Так. Ні, не страшно.
Така тендітна дівчинка і за таким кермом так високо піднімалися. <clears throat> Які ваші відчуття за кермом великого автомобіля?
Дивіться, відчуття впевненості. Ви знаєте, спочатку мені, мабуть, знаєте, трошки якби було і страшнувато, якби, бо я привикла більш до маленької машинки, а тут дуже велика якби машина. Але ви знаєте, коли я сіла вперше, якби я відчула габарити, я відчула, як вона їде, тому я була впевнена в керуванні, і в мене все вийшло. І мені сподобалося, якби я високо сиджу, далеко бачу, і я королева за рулем.
Навчання заради змін – проєкт, який перезавантажує професійне життя. Настав час жінок опанувати ті професії, які колись вважалися закритими для них. Головне – мати сміливість навчатись новому та шукати можливості. Компанія «Феррекспо» допоможе в цьому.